Бажаю здоров'я! В цьому відео я вам розкажу про таку необхідну дрібничку, як індикатор електромагнітного поля. Я його замовив на друкармії. В продажу не бачив, але впевнений, що в продажу воно теж є. Але безкоштовно військовослужбовці можуть замовити його в друкармії. Ця дрібничка повинна бути не тільки у кожного зв'язківця або оператора РЕБ, а, мабуть, і у кожного піхотинця. Зараз я вам поясню. Справа в тому, що засіб РЕБ необхідно перевіряти не то що періодично, а перед кожним застосуванням, тому що дуже часто виходить з ладу вихідний каскад РЕБу. І може там всі лампочки на РЕБі та індикатори та дисплеї можуть світитися, щось показувати, але він не буде працювати. А от таким от індикатором електромагнітного поля можна перевірити роботу. Зараз я вам покажу, як він працює на звичайній рації. От коли я вмикаю на передачу, він починає працювати. Ще раз повторюсь, те, що ви вмикаєте РЕБ і там загорається якась лампочка вмикання, це зовсім не значить, що він працює. Так, ви подали живлення, але може так статись, що РЕБ вийде з ладу, і це дуже часта ситуація, і він не буде працювати. Тому завжди перед кожним використанням, перед кожним виїздом перевіряйте. Вмикнули. Якщо індикатор запрацював, значить з ним все добре. Також таким же чином можна перевіряти ефективність роботи антен на радіостанціях. Ну, про те, що так можна перевірити справність вихідного каскаду радіостанції, я можу навіть і не казати, це, я думаю, ви самі вже зрозуміли. Ось я віддаляю антенну і бачите, він вже тухне. І таким самим чином можна виявити, наприклад, яка антенна для рації ефективніша в польових умовах. Спочатку підключили одну антенну, перевірили, на якій відстані цей індикатор тухне, а потім на іншій. І та антена, з якої індикатор буде працювати на довшій відстані, так буде працювати краще. Ось такий корисний девайс. Рекомендую, обов'язково замовте собі, придбайте, і щоб він у вас був. Всім бажаю мирного неба над головою і слава Україні!